У Володіного дідуся був автомобіль. Володя ріс, можна сказати, з тим же автомобілем. Він бачив, як дідусь його ремонтує, міняє колеса, там, міняє оливу. І він постійно, як хлопчик, допитливий був малий, і йому це було цікаво. Автомобілі, для нього це було життя. Коли він мені розповідав про ці автомобілі, у нього очі світилися. Вже коли він був студентом на останньому курсі, ну, з моєї допомоги, він купив собі свій перший автомобіль. З салона новий, новий Ланос. Теж безмежна радість його була. Працюючи журналістом в газеті по-українськи, він вів там рубрику «Авто». Ну, тоді ще казали: Володя, хто, як не ти, будеш вести цю рубрику? І він її вів. Потім долучився до того, що брав у автодилерів машини на тест-драйви, освітлював їх, завів свій YouTube-канал, який називався «П'ята передача Володимир Мукан Авто». Він зняв 35 відео, і, до речі, це був іменно YouTube-канал про автомобілі українською мовою, чим він дуже пишався. Потім у нього був сайт «Автопогляд», і він освітлював всі новинки, що з'являлися в Україні. Почалась повномасштабна війна, він пішов на війну, і там він не забував про своє хобі, про ці автомобілі. У нього навіть була така мрія написати велику статтю, на чому їздять наші військові. Ну, це у нього мрія була, вона не здійснилася. Ще він вже був студентом, і він почав збирати колекцію ретроавтомобілів радянського автопрому. І у нього така, ну, штук 15-20, мабуть, цих маленьких автомобілів. Було у нього таке захоплення. В 10-му році придбав автомобіль. Да, був щасливий він, то, що я казав. От, він ним дуже дорожив. Ну, в цьому ж автомобілі, як він каже, в мене в цьому автомобілі виросли два моїх сини. До речі, а коли одружувався, він же ж, ну як, дружину треба везти на автомобілі. На якому? Він в Києві знайшов власника, який мав ретроавтомобілі. І він там взяв саме такий десь, що зараз навіть не згадаю, як зветься той автомобіль, ну, шикарний автомобіль 50-х років, білий якраз.
Кабріолет, кажуть, був. Ну, так що він де міг, навіть в житті, хотів, щоб у нього окружали його скрізь його автомобілі. От. І перед війною, буквально восени 21-го року, взяв Мазду, теж був щасливий, безмежно. І на цьому машині почалась війна, привіз свою сім'ю в Черкасах, де залишився цей автомобіль. Я його залишив собі.
Вперше виїжджаю із автосалону, із його території на своїй машині, на своїй Мазді. Незвично це говорити. Тільки що її завів. Вмикаю драйв.
Пишаюсь своїм сином, його вибором. Вибір це був його, захоплення було його автомобілями і все інше. І то, що він пішов на війну, це був його вибір. Він пішов в тероборону в Черкасах. І каже: ти знаєш, папа, я дуже радий, що я пішов на Черкаську тероборону. Вони всі якісь люди, як мені рідні. Ну, я думаю, чого ж вони тобі рідні? Бо ти з ними міг спілкуватись. Ти знаходив до кожного, який, як кажуть, ключик. Да, і люди тобі відповідали тим же самим добром. І він мені завжди казав: ти знаєш, мені так щось везе в житті, що мене окружають скрізь хороші люди. Ну, я кажу, да, бо ти, мабуть, непогана людина. От воно так і виходить.